Серед добровольців, які зголосилися побути в зоні умовного підтоплення, працівниці служби надзвичайних ситуацій. Рятувальниці кажуть, навіть у навчанні їм було непереливки.
Коли туди залізеш, то дуже гарно все уявляється. І холод, і вода, і глибина, і все.
Особенно сегодня такой ветер и
Не дай Бог потрапити в таку ситуацію.
дуже холодно і страшно.
За легендою навчань, Дністер вийшов з берегів і підтопив село. На допомогу потерпілим прибула техніка з повітря, води та суші.
Техника отдельных служб Могилев-Подольского звена территориальной подсистемы.
Задача медиків – не лише надати першу допомогу людям, яких витягли з води, а й забезпечити психологічною підтримкою. За легендою навчань, одного з потерпілих врятувати не вдалося.
15, а то 16 у нас якби труп, 15 постраждалих. Ну, нам якнайшвидше це все зробити, хоча б 10-20 хвилин. Я думаю, що сьогодні ми справилися.
Подразделения, силы и средства, которые дислоцированы на территории Винницкой области, как и на территории всей Украины, готовы выполнить любые задания, повязанные с ликвидацией последствий чрезвычайных ситуаций и предупреждения.
За роботою українських рятувальників спостерігає заступник міністра внутрішніх справ Молдови. В'ячеслав Чобан згадує, коли 5 років тому Дністер справді вийшов з берегів, українці першими прийшли їм на допомогу.
Больше, конечно, мы нуждаемся в помощи Молдавии, потому что вы знаете, что, к сожалению, погода в последние годы не спрашивает нас, готовы мы к паводкам или не готовы. Тем более в 2008 году в реальности показали, что в некоторых моментах мы были не готовы.
Такі міжнародні навчання на Вінниччині провели вперше. Кажуть, спеціально зробили їх восени, адже осінь та весна – це повененебезпечні періоди. Останній раз Дністер виходив із берегів у 2008 році. Тоді у Вінницькій області від повені постраждали мешканці двох районів. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниччина, 5 канал.